Ну, добрий вечір. Добрий вечір. Я дуже рада вас сьогодні бачити. Скажіть, будь ласка, що це за палка? Бо я бачу, Для чого вона?
Палочка. Для, ну, просто, щоб указувати указку.
Я от, чесне слово, я взагалі не знала, для чого вони. Вони з'явились в місті, ну, може, тижня три назад. Ну, я почала в людей бачити. А хто це придумав?
Я не знаю. <laughs> Це, ну, Китай, мабуть.
Китай. А це щоб вказувати, ну, напрямок руху, там якісь об'єкти, чи це щоб на людей штрикати? <laughs> То і то. І що, були вже якісь люди, яких ви так здивували, штрикнувши цією палкою?
Так.
Так? І що, яка в них була реакція?
Така.
А як ви зі спини, покажіть на мені, що ви робили? По голові прям, ну, а там кудись, ясно. І вони повертаються, да? Не знаю, що вони хочуть. Ну, воно як так делікатненько, як воно так трошки, так легенько, то не знаєш, що думати. Чи це щось пролітає, думаєш, чи це, ну, так не відчувається, що це людина. Так що, бачите, така в нас тема сьогодні про палку. А як ваш взагалі настрій? Що ви думаєте про сьогоднішній вечір?
То все добре.
Добре, да?
Да, гуляю.
А що ви будете робити в вересні? Бо вже закінчиться серпень скоро, деякі люди йдуть вчитися, вони там переживають з цього приводу, що закінчиться свобода. У вас нема таких думок?
Мені лень, я сплю дуже.
Правильно, я теж сплю. Це найкращий метод взагалі бути в ресурсі. Да, мій тато завжди говорив, що якщо не знаєш, що робити, йди спать. <laughs> Не переживаєш, часу дарма не тратиш, виспишся вранці, або якщо можеш виспатися, як підеш спати вдень, вночі проснешся. А коротше, коли просинаєшся, то вже тоді знаєш, що робити. І такий сильний стаєш, це правда. Так що спіть більше. Не слухайте людей, які, знаєте, оце літом на канікулах завжди є такі тітки, які кажуть: "Ой, Соня, вона спить до 11 там". Були у вас такі знайомі?
Да.
Ну, так взагалі, яке їх діло, скільки ти спиш? Може, ти пішла спати в 5, так? Так 11 — це взагалі ніщо. Ну і так далі. Так що, дорогі, спіть більше, нікого не слухайте. Я вам кажу, що це дуже круте рішення будь-яких проблем. <laughs> Так, і щоб ніхто вас не будив. Що ще побажаємо, може, нашим глядачам?
Всім миру, спокойствия, добре.
І кожному таку палку, можна я потримаю? Я от ніколи, я колись вчилася таке робити, в мене був друг барабанщик. Ну, то прикольна штука. Ну і вона на цій палці теж працює, вона легенька така, але слухайте, і тут така вона, дивіться, бачите, така як лапка. Така лапка. Видно лапку? Ну, так що тепер, якщо хто не знав, для чого ці палки, ви всі знаєте. Бо колись були селфі-палки, а тепер такі от палки, щоб свою територію зазначати і вказувати іншим, що їм робити. Так, ти, ти, ти і ти. <laughs> Дякую вам дуже. Приємно було з вами зустрітися.
І мені.
А я навіть не запитала, як вас звати. Як вас звати?
Марія.
Марія, мене Ірина. Так що, дорогі, приємного вам вечора, дня, ранку, життя. Всім, всім по палці бажаю. Почали? Почали. Ой. Ви нажали, так, відео? Добре. Згубилася ця поролонова фігня.
Ладно,
Бачите, світ не ідеальний, але нічого. Треба працювати з тим, що є.